Дякую, Лариса Миколаївна. А ми переходимо далі до, безпосередньо до порядку денного нашої сьогоднішньої наради. І я надаю слово Олені Геннадіївні. Будь ласка.
Дякую, Ольга Володимирівна. Вітаю, колеги. Отже, почнемо з непереборних обставин, бо іноді вони дійсно <laughs> дуже і дуже заважають. Це ми казали тоді, да, Лариса Миколаївна розповідала про проект положення щодо зарахування дітей і так далі. І так далі. У пункті двадцять про відрахування значиться така подія, через яку ми не можемо відрахувати дитину з закладу освіти, закладу дошкільної освіти через непереборні обставини. Що ж таке є непереборними обставинами? Дещо тут зараз, угу, зараз <clears throat> спробуємо розібратися з цими непереборними, ага, зараз, вибачте, <clears throat> обставинами. Сразу скажу, що непереборні обставини, визначення є в декількох кодексах чинного законодавства України, а саме це цивільний насамперед кодекс, адміністративний, господарський та кримінальний. Ну, зрозуміло, коли йдеться про саме відносини між вами, як керівниками закладу освіти, та батьками, йдеться саме про цивільно-правові відносини, тому ми будемо саме звертатися до цього нормативно-правового документу. Отже, шановні колеги, чи бачите ви мій екран?
Так, видно.
Дякую. Отже, непереборні обставини, також ви, ну, часто густо стикаєтесь ще з однією назвою форс-мажорні обставини. Дуже великий перелік цих обставин, котрий визначається чинним українським законодавством. Не буду вам перераховувати їх, ви бачите, да, на слайді. От що може бути за визначенням вважатися непереборними форс-мажорними обставинами. От, але так чи інакше, всі ці визначення, вони пови... так чи інакше мають такі спільні ознаки. Отже, по-перше, вони мають не надзвичайний та невідворотний характер, тобто їх дуже складно передбачити, і вони перебувають поза зоною контролем сторін договору. Ну, в нашому випадку між вами, як керівником закладу дошкільної освіти, і батьками дитини. Ну і, відповідно, наслідки цих обставин І цим обставинам, як таким, неможливо запобігти, якось на них вплинути особисто і швидко усунути наслідки. Також ці обставини об'єктивно унеможливують виконання зобов'язань між двома сторонами, отже, між вами та батьками. І тому сторона, в нашому випадку це батьки, повинна якнайшвидше проінформувати іншу сторону, тобто вас, як керівника закладу освіти, про настання таких обставин та довести причинно-наслідковий зв'язок між обставинами та невиконанням зобов'язання за договором. Тобто, чому, чому наразі, наприклад, батьки не можуть написати або надати заяву про відрахування дитини з закладу освіти. Так? От. І також ці непереборні обставини зазвичай вони визнаються форс-мажорними за рішенням уповноважених органів або осіб. Осіб. Але, можливо, дійсно, коли, наприклад, йдеться на, ну, про стихійні, да, е, погодні умови, то тут, можливо, і такого рішення уповноважених органів може і не бути. Але вони можуть дійсно повпливати е, і якимось чином е, батьки не зможуть вчасно проінформувати або надати пояснення, надати заяву е, щодо е, можливості відрахування дитини з закладу освіти. Е, також, дивіться, е, у внаслідок настання форс-мажорних обставин сторони, не тільки батьки, а й ви за невиконання зобов'язань за договором, да, а так чи інакше, ну, то дійсно така домовленість, да, між вами, е, між вами і батьками, е, тобто не ви, не вони не несуть відповідальності, ну, саме юридичної відповідальності як такої. І, але при цьому зобов'язання не анулюються, і вони, їх виконання, воно просто переноситься в терміні, коли це стає можливим, тобто коли, наприклад, ці обставини форс-мажорні перестають діяти, або їх наслідки усунені, або в стані ліквідації і так далі, так далі, так далі. Зважайте на те, що повномасштабна війна Росії проти України, яка триває з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, є форс-мажорною обставиною. Ну так. Чи є питання до мене стосовно цієї інформації? Я все залишу під нараду, як завжди, тому, в принципі, якщо е, буде така необхідність, ну, я <laughs> думаю, що не буде, ну, будемо сподіватися на це, але тим не менш, ви повинні знати про це.
Ваші батьки повинні знати про це, і, в принципі, ми повинні, ну, так чи інакше діяти в рамках.